Час має плин, він невблаганний. Крім того, що не дає нам повернутися в минуле, він руйнує все, ніби замітаючи сліди. Історія села Легедзине початку ХХ століття – це життя його мешканців в роки Першої світової війни, Української революції, НЕПу, колективізації, Голодомору. Німими свідками тих подій залишились хати. Поряд з традиційними глинобитними під соломою з'являлись великі глиняні та навіть цегляні під черепицею та залізом. Чиї вони? Скільки їх залишилось? Який їх стан? Наше дослідження житлобудування в селі Легедзиному на початку ХХ століття – це туристична мандрівка вулицями села в рамках туристсько-краєзнавчого квесту «Туристськими стежками рідного краю» з метою вивчення будівель, яким вже більше 100 років. Перша наша зупинка на вулиці Шкільній біля будівлі старої школи, яка була збудована за гроші сільської громади в 1912 році. Друга наша зупинка на вулиці Садовій біля хати священнослужителя Іустима Моссаківського, яку побудовано в 1915 році. На вулиці Садовій також було виявлено хату, яку по зовнішньому вигляду можна віднести до давньої забудови. Голуби над вікнами, тонке скло. Стан незадовільний. Третя наша зупинка на вулиці Шкільній біля хати, побудованої у 1922 році Феоктистом Морозом. Хата цегляна, покрита залізом. Стан задовільний. Її сумну історію у своєму вірші «Голодомор» у 1978 році описала онука Галина Мороз. Книга «Якби мені, Боже, крила». 2014 рік видання. Четверта наша зупинка на вулиці Парижській біля Ярка, там, де по обидва боки жила родина Карпенків, три брати і сестра, які побудували самотужки хату, кам'яний льох, викопали криницю ще в 1911 році. П'ята наша зупинка на вулиці Шевченка біля хати Дмитра Гунька, який в 1915 році був демобілізований з царської армії. Повернувся в село, одружився, побудував хату в 1922 році. Наша експедиція виявила ще кілька хат, які колись були побудовані розкуркуленими жителями села. Частина з них в незадовільному стані, частина має нових власників, які зробили капітальні ремонти і, можливо, не підозрюють, що живуть у столітньому житлі. На кінець нашої подорожі ми потрапили на вулицю без офіційної назви, яку в селі здавна називають Хутори. Вулиця без назви і жителів, де колись вирувало життя, а тепер зона відчуження. Боляче. Село вимирає.
Учасники одноденного туристичного походу, члени гуртка «Історичне краєзнавство» Тальнівського будинку дітей та юнацтва Мирон Білецький, Аміна Буабдалах, Вікторія Красвітня, Назар Поліщук, Катерина Сердега, Вероніка Ткаченко, Валерія Щадіна. Керівники Анатолій Сокальський та Оксана Сокальська. Монтаж та голос за кадром Сергій Поліщук.